Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що з'явився у нас наявності дублькабіна-Тент. Це у нас Volkswagen Crafter 16 року на спарці в максимальній базі. Має на криші ось такі от мігалочки. Весь абсолютно цілесенький, гарнесенький, доглянутий, без пошкоджень, просто ідеальна машинка. Рама вся ціла, доглянута, має на рамі шафу. Всі шість коліс Goodyear в дуже хорошому стані. Ззаді йде у нас фаркоп прицепний. Бо тент у нас ціленький, доглянутий, з довжиною 3.70 і шириною 2.20. Тут у нас також ціле, ще одна шафа. Він у нас іде на 7 місць. Має Webasto, ось таку от мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, два ключа, всі сидіння не затерті, доглянуті, салончик у нас прибраний. По двигуну тут у нас 2 літра дизель на 160 кінських сили і 120 кВт. Ось така от машинка із ціною 25 800. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!